Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилку Felco 600. Ця пила, так само як і секатори Felco, постачається у блістері. Всередині у блістері є коротенька інструкція, в якій є перелік змінних деталей для того, щоб обслужити пилу. Пила Felco 600 належить до професійних пил. Вона є складною і використовується обрізчиками як додатковий інструмент. Тобто, якщо вам потрібно часто працювати пилою, то зручніше використовувати все ж таки пилу в кобурі, яка у вас знаходиться на поясі. Але якщо часом десь потрібно виконати якусь обрізку, ви проводите регулярну обрізку в саду, а один раз, два рази в день вам потрібно обрізати якусь більш грубу гілку, ця пила є якраз тим, чим вам потрібно, тобто вона може знаходитися або в кобурі, або в кишені, або в рюкзаку. Вона легко розкладається, виконується обрізка гілочки, склали, поклали в кишеньку і все. Вона вам не заважає під час роботи. Довжина руків'я цієї пилки 20 см, тобто вона є досить маленькою. Довжина леза при цьому 15 см. Зверху на руків'ї є кнопка, яка є фіксатором положення леза в відкритому положенні. Всередині кнопка є металева, ззовні покрита пластиком, тобто нею зручно, приємно працювати і при цьому вона є довговічною. Саме руків'я пили виготовлено з пластику, який є досить приємний на дотик, такий soft-touch. Є прорезинені вставки, які дозволяють дуже зручно і комфортно тримати пилу. Всередину руків'я, як видно з цього боку, залиті металеві пластини, які є, по суті, лайнерами, що забезпечують високу міцність власне цього вузла, який тримає саме лезо. Хоч руків'я з пластику і воно є досить легеньке, виробник ще більше його полегшив, і ми бачимо, що пластик всередині є з перегородками, а не суцільно залитий. Тобто там є ребра жорсткості, замість того, щоб заливати повністю все пластиком. За рахунок цих всіх досить складних технологічних нюансів, пила є досить легенькою, вона важить всього 160 грам. На кінці руків'я пили є отвір, в який можна протягнути шнурок для того, щоб можна було за нього зручніше витягати пилку, наприклад, з кишені. Або зробити з шнурка кільце, з паракорду можна зробити кільце і вдягнути його на кисть для того, щоб не загубити пилу під час роботи. Як бачимо, руків'я виконане з фірмових кольорів компанії Felco, тобто це червоний і чорний. Червоний, перш за все, для того, щоб навіть якщо вона десь впаде в траву, на землю, вона не загубилась. Саме лезо пили є досить вузеньким, По висоті, і ним зручно залазити в вузькі місця і проводити обрізку тоненьких гілок. Хоча з цією пилкою виробник рекомендує обрізати гілки до 50 мм, проте можна і більшу гілку, там 70 мм, так само спокійно обрізати цією пилочкою. Зубці цієї пилки мають трьохгранну заточку, так звану. Тобто ця заточка дозволяє зубцям дуже довго працювати і не затуплюватись. Виконує роботу ця пила тільки коли ми тягнемо на себе. Тобто вперед ми її просто подаємо, а назад ми тягнемо і при цьому ріжемо. Кінчик кожного зубця пилки є загратований. Тобто це є спеціальна технологія так званої імпульсної закалки, коли електричною дугою проводиться загартовування окремо тільки кінчика. Це дозволяє полотну пили бути еластичним і не крихким, і разом з тим кінчику зубця пилки бути дуже міцним. Ще важливий момент виконання леза цієї пили в тому, що в класичних пилах такого типу кожен зубець, правий, лівий зубець, розводиться трошечки вліво, трошечки вправо. Це дозволяє кінчикам зубців розташовуватись ширше, ніж саме полотно пили, і при цьому при роботі таке полотно не затискає в деревині. Ця ж пила виготовлена значно технологічніше. Все полотно пили має фрезеровку. Зверху воно є вужче, знизу, там де зубці, воно є ширше. Тобто полотно пили фрезеровано таким чином, що якщо дивитися в торець на нього, воно виглядає як трапеція. Це так само, як і розведення зубців, дозволяє полотну не клинити в розрізі деревини. Але разом з тим, за рахунок того, що не відбувається цей процес розводки зубців, вони є міцніші. Розмір зубця 600-ї пили розрахований на обрізку живої деревини протягом зими, тобто досить твердої. Висота зубця 6 мм і крок між зубцями 4 мм. Ця пила належить до професійних пил, тому будь-які змінні деталі, які будуть потрібні вам, можна без проблем придбати, починаючи від центрального болтика, замка, полотна. Все можна придбати окремо. Важливо додати те, що такого типу зубці не заточуються, але варто врахувати те, що процес заточки пили є досить складним. І, відповідно, виконати його в домашніх умовах, особливо з такою трьохгранною заточкою, як це зроблено на цій пилі, є досить складно. Такі зубці, гратовані зубці, служать приблизно в 5-10 разів довше, ніж класичні зубці. Відповідно, з економічної точки зору доцільніше один раз поміняти, там, один раз на декілька років поміняти полотно пили, ніж 10 разів переточувати класичний зубець. Пилу Felco 600, а також усі змінні деталі до неї ви можете придбати в компанії Garden Tools Україна, що є офіційним дистриб'ютором компанії Felco на території України, в мережі наших садових центрів, а також в наших інтернет-магазинах. Дякуємо за увагу!